Сьогодні тридцяте липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тридцятого липня в Україні і світі святкують Міжнародний день дружби. Свято було встановлене Генеральною асамблеєю ООН, адже дружба допомагає об'єднувати цілі нації і спільноти, тим самим сприяє порозумінню між ними. Дружбу почали описувати і аналізувати філософи ще в давні часи. Наприклад, Аристотель виділив три типи дружби – заради вигоди, для взаємного задоволення та таку, яка основана на спільних цінностях. А ось Сократ вважав, що друзі повинні об'єднувати включно пошуки мудрості та істини. Також тридцятого липня – День працівників торгівлі в Україні. Торгівля в сучасному світі – це вагомий політичний економічний фактор для будь-якої держави. І наша країна не є виключенням. На території сучасної України торгівля була широко розповсюджена ще з часів Київської Русі. Тоді центром торгівлі були ті місця, біля яких збиралися селяни та ремісники, щоб придбати все необхідне для життя. А ще тридцятого липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Дата була започаткована ООН вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Головна її мета полягає в тому, щоб привернути увагу та підвищити проінформованість суспільства про цю гостру проблему, залучити владу до боротьби проти торгівлі людьми. Також тридцятого липня – День свекра. Хоча це і маловідоме, проте досить позитивне сімейне свято. Свекор – це родич по відношенню до жінки, який з'являється після її заміжжя. Він є батьком її чоловіка. Цей день народилися тисяча вісімсот сімдесят другий рік український хірург Олексій Кримов. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік американський актор, культурист, політик, тридцять восьмий губернатор штату Каліфорнія Арнольд Шварценеггер. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік український кінорежисер, актор, оператор, продюсер, музикант і скульптор Олесь Санін.